Так, ну що, друзі, починаємо. Всім привіт, всіх вітаю. З вами Руслан. Ви на каналі РусяГрай. Раніше це був Walrus Gamer. Ну, так як мені багато хто рекомендував змінити назву через отого Рус. Ну, не всі розуміють, що це частина мого імені, да? Ну, добре, нехай буде так. Так, просили дехто показати, розказати, як я відкриваю так швидко шафки, оці замочки, да? Ну, по-перше, я вже казав в коментарях, що це найлегші замки, які можна тут відкрити в грі. Е, ті, що складніші, там, де дається менше часу, і, на жаль, я поки що не можу так відкривати. От, ну, спробую вам пояснити мою механіку, тактику, да, як я це роблю. Так, дивіться, дається десять секунд нам, да? Зараз розповідаю, потім показую. Всі ви знаєте, да, щоб почати зламувати, нажимаєте пробіл, потім мишкою рухаєте вправо-вліво і в певній точці починаєте натискати F, якщо прокручується, то е, ну, шукаєте далі точку, поки повністю не прокрутиться, да? Оцей язичок, чи як він там називається. От. Ну, в принципі, так і я роблю. Шукаю точку спочатку, потім прокручую. Якщо прокрут іде нормальний, потім іду е, уже менший, е, менше в сторону відводжу мишку, щоб знайти точку там, де буде прокрут іти далі. Якщо далі не йде прокрут, значить в іншу сторону, наприклад, вправо або вліво там дивлюсь. Ну, давайте покажу. Так, натискаємо пробіл, шукаю точку, наприклад, тут. Пусто, да? Тут пусто. Ось, пішло. Шукаємо, да, далі вправо. Потрошку так відвожу мишку. <clears throat> І дотискаю вже до кінця. Давайте тут подивимось. Знову пробіл. О, бачите, вліво пішло, тут не пішло. Так, потрошку від, відсовую. І до кінця. Так, знову ліва сторона пішло, бачите, все наліво пішло. Так, давайте тут подивимось. Тут уже відмичка, воно так, знову пішло наліво. Давайте дожмемо. Ось, бачите, не завжди воно виходить швидко, але Інколи буває, що можна попасти от за одну секунду, бачите? Це в залежності, як, як воно пощастить. Так, потрошку. Головне, перший, е, перший ривок, першу точку ви знаходите в будь-якому положенні, дивитесь. Якщо там не спрацьовує, е, відводите е, ну, подалі від цієї точки, пробуєте ін, інший, іншу сторону, там вправо або вліво. А вже потім, якщо йде прокрут, то вже потім оцей проміжок між, ну, між пробами сторін, да, от коли ви відводите відмичку в бік, вправо або вліво, вже скорочуєте цей проміжок, не робите його таким великим. Бо якщо ви зробите великим, ви знову ж таки втратите оцей початковий е, зазор, який ви знайшли, і завдяки якому ви можете докрутити до кінця потім. Давайте ще. Це, до речі, ми зараз знаходимось на е, цьому, на фабриці роботів, да, або на торпеці. Оці тринадцять шафок, що тут є. Так, права сторона. От бачите, я пішов вправо і потім трошечки почав піднімати відмичку вліво, вверх, щоб знайти оцей зазорчик. Пробую F-кою, да? Бачите, хопа, дві секунди пішло. Ну, все тут, в принципі, на тренуванні забито. Більше тренуєтесь відкривати, відповідно, швидше потім налабаєте руку собі. Щось я в сторону його. Бачите, знову одна секунда пішла. Ось. Не знаю, хтось лягає, там відчиняє. Я отак стоячи, як. Ну, ви зрозуміли, да? Перший початковий зазор я шукаю в будь-якому положенні. Вже потім від нього я вже потрошечки так прощупую. Прощупую. І в тому місці, де, в яку сторону мені піде от, оцей далі прокрут, там я вже далі от починаю в ту сторону і прощупувати. Пішло у вас вправо, ідіть вправо. Пішло вліво, ідіть вліво. Якщо вправо, наприклад, ви пішли, а прокрут став ще меншим, тоді трошечки ще зменшуйте оцей проміжок між прокрутами. Ну, ну, між пошуками оцього зазору.
Так, ну не знаю, зрозуміло, не зрозуміло. Я там е, скинув ще, ну, прикладу ще до цього відео е, посилання на інше відео е, від вікс крапка ю а. В принципі, там хлопчина теж знімав, розказував, але він там і по, про відмички розповідав, і як оці золоті, там срібні е, відчиняти замочки. Ну, в принципі, той же самий. Принцип той же самий. Але у мене, звісно, не виходить ці. Е, можливо, я ну, не особливо тренувався, щоб їх відчиняти, оці складні замки. Ну, мені, в принципі, вистачає. Мені вистачає от з головою і оцих от повідкривати. Тим паче на сервері у себе я зробив. Дивіться, що можна. Ну, тут таке собі. <laughs> Да. Зараз, зараз я все повідкриваю. Подивитись, що тут можна. Тобто я збільшив шанс випадіння луту вдвічі. Тому тут більше всього різного смачненького випадає. І частіше. Сервер знову називається Terminus, якщо вам цікаво. Ну, сервер, правда, ПВЕшний. Забігайте, грайте. Правда, тут ікс три зомбаків. Дивіться, зброї. Да? один, два, три, чотири. Е, так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім одиниць зброї. Ну і так поміл... А, дев'ять навіть. Ось один, два, три, чотири, п'ять. шість, сім, вісім, дев'ять, да, дев'ять навіть одиниць. Ну, тут я нічого не підвищував. Так, ну це я вже забігаю не туди. Коротше, якщо зрозуміло, я радий, що допоміг. Якщо не зрозуміло, ну пробуйте тренуйтесь, чесно. Я, ну, краще я не розповім, бо ну, я так це розумію. І так можу вам пояснити. Тому дякую за увагу. Все у нас буде добре, не хворійте. Бувайте, па-па.